Що стало причиною нічної аварії у столиці, невідомо. Ситуація вже класична. Обидві машини їхали через перехрестя на зелений сигнал світлофора і не розминулися. На чиєму боці правда, з'ясовував Володимир Мельник.
Хотів заощадити кілька секунд, а втратив принаймні три години. І в перспективі кілька десятків тисяч гривень. Олександр повертав ліворуч. Каже, почав виконувати маневр на зелене і вважає, що сигнал світлофора саме в цей час змінився.
Я вже переїхав, ну, майже переїхав дорогу.
Тобто це ви припускаєте, що сигнал змінився вже з зеленого на жовтий, скажімо так? Ви припускаєте, оскільки ви переїхали вже лінію, де могли бачити сигнал, так?
І якби я сильно не спішив, тому що машини за мною вже стояли.
Але з іншого боку, якщо ви бачили, що він їхав на високій швидкості, то чисто з міркувань само, самозбереження.
Його дуже близько, ну, ну, близько його не було.
Відчутно у поясненнях Олександра щось не клеїться. Розповідь його візаві чіткіша і змістовніша.
Пересекая перекресток на зеленый сигнал, столкнулся с автомобилем Volkswagen, который двигался навстречу и пытался повернуть на заправку.
Ви говорили з водієм Volkswagen, він вас не бачив чи що?
Он увидел, но, как говорится, честно говоря, первая претензия была, что вообще, что, как говорится, пытались меня объяснить, что я ехал не на зеленый сигнал светофора, хотя я и двигался на зеленый.
Гальмівного шляху в буса немає, а зіткнення не таке сильне, яке було б від удару важкої машини, що мчала на шаленій швидкості. Дмитро каже, легковик спочатку пригальмував, наче пропускаючи його, а за кілька метрів різко рвонув повертати. Копи швидко розібралися в ситуації і, оформивши протоколи, поїхали. Залишивши учасникам Д Т П право самим зібрати звідси автівки. На погляд інспекторів, винуватець аварії очевидний.
Вроді би я винуват.
Ну ви з цим попереднім, знову ж таки, твердженням згодні?
Ні.
Як би по-людськи не було шкода Олександра, але йому таки доведеться ремонтувати і позичений легковик на єврономерах, і спійманий на зустрічці «Мерседес». Як свідчить практика, довести в подібній ситуації винуватість водія зустрічного транспорту – справа безнадійна.